Кредит на майже одинадцять мільйонів гривень. Таку суму Івано-Франківську надасть Європейський банк реконструкції та розвитку разом із Шведським агентством міжнародного розвитку СІДА. Кошти спрямують на модернізацію комунальної системи теплопостачання. Кредитний договір підписала міський голова Віктор Анушкевичус та представниця Є Б Р Р Лін О'Грейді.
Є Б Р Р підтримує модернізацію системи центрального теплопостачання у Івано-Франківську.
E B R D is continuing its drive to modernise the district heating systems across Ukraine, um, with projects which look at increasing energy and cost, cost efficiency.
Проект спрямований на те, аби посилити ефективність комунальної теплоенергетики. Окрім цього, цей проект допоможе створити та запровадити фінансову стабільність та технологічну реформу на міських комунальних підприємствах.
П'ять котелень, сто п'ятдесят теплових пунктів та двадцять вісім кілометрів тепломереж. Їх комунальники мають намір реконструювати та модернізувати за кредитні гроші. А одну із котелень міста влада планує повністю перевести на біопаливо. Потужність екологічно безпечного котла становитиме чотири мегавати.
Я не хочу говорити про е, гроші, про цифри, тому що він окупний, е, це я хочу сказати, він окупається на протязі восьми років. Але саме головне, що завдяки цьому проекту ми модернізуємо п'ять наших котелень, е, індивідуальні теплові пункти, ми прокладемо велику кількість нових труб, от, нових мереж. І це дасть можливість е, більш комфортніше е, почуватися мешканцям Івано-Франківська, адже мова йде фактично про всі мікрорайони, це і медична, це і тролейбусна, це і довга, це і військових ветеранів.
В рамках проекту Є Б Р Р Івано-Франківськ отримає понад сім мільйонів євро. Ще майже чотири мільйони євро – це грант від Шведського агентства міжнародного розвитку СІДА. Якщо кошти від Євробанку місто повертатиме протягом кількох років, то грант – дармовий подарунок.
From the Swedish side, we're very happy to see this project materialize now, and of course we hope that it will bring uh, benefits to Ivano-Frankivsk, to, in particular to its citizens.
Хочу відзначити, що даний проект принесе неабияку користь громаді Івано-Франківська. До речі, нещодавно шведський уряд прийняв нову постанову щодо співпраці із Україною. Це визначення стратегій у двосторонніх відносинах, одним із компонентів якої є боротьба за чисте довколишнє середовище.
From the Swedish side, we're very happy to see this project materialize now, and of course we hope that it will bring uh, benefits to Ivano-Frankivsk, to, in particular to its citizens.
З реалізацією проекту «Реконструкція та модернізація системи теплопостачання Івано-Франківська» тарифи на тепло не зростатимуть, запевняє Віктор Анушкевичус. Також є реальна змога щороку економити понад шість мільйонів кубометрів природнього газу. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.